Привіт, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. І так, починаємо. Діти, подивіться, в мене на столі лежать цифри. Я виклала чисельний ряд. Давайте зараз з вами назвемо цифри в порядковому і зворотньому руху. І так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І в зворотньому руху. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Дітки, а зараз послухайте загадку. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Скажіть, будь ласка, що це за цифра? Так, цифра вісім. І от сьогодні ми з нею познайомимось. Вісім. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімку із них зробили. Ось подивіться, це цифра вісім. Ось два кружечки. Ми її знаємо, але сьогодні ми з нею познайомимося ще ближче. Подивіться, в мене ось тут така картинка з цифрою вісім. Давайте порахуємо, скільки грибочків на цій картинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього грибочків? Так, вісім. А ось на нижній картинці, дивіться, в мене білочки. А скільки ж білочок? Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І білочок теж вісім. Але, дивіться, у кошику лежать горішки. А порахуємо їх. Скільки горішків? Чи вистачить кожній білочці по горішку? І так рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і горішків вісім. Тобто нашим білочкам всім хватить по горішку. І так, яка це цифра? Цифра вісім. Давайте ще порахуємо ось ці кружечки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, діти. Діти, а зараз давайте назвемо сусідів цифри вісім. Так, це сім і дев'ять. Попереду вісімки стоїть сім, а позаду дев'ять. Молодці. Подивіться, яка в мене картинка. Сидить бабуся і в'яже панчохи. А цифри деякі заховалися в клубочки. А давайте ж знайдемо, де яка цифра. Так, це цифра три. А в другому клубочку яка цифра заховалась? п'ять. А в зеленому клубочку? Так, вісім. Та цифра, яку ми з якою сьогодні познайомились. сім. І в останньому клубочку, так, цифра один. І так, подивіться, які ж цифри заховалися. три, п'ять, вісім, сім, один. Молодці. А зараз, діти, давайте пригадаємо склад чисел п'ять, три і чотири. У мене є ось такі торбинки з цукром. І скільки ж треба додати кіль в цю торбинку, щоб вийшла в нас п'ять, три і чотири кілограма. І так, чотири, один, п'ять, нуль. Ця торбинка у нас вже наповнена. два, три, нуль, п'ять і три, і два. І так, один, чотири, нуль, п'ять, три, два, п'ять, нуль, два, три. А зараз спробуйте самі. І так, один, три, нуль і два. Молодці. І остання цифра чотири. Скільки ж вийде, щоб в нас сталося чотири? Отак, остання картка. один, так, три, три, один, чотири, нуль, два, два і нуль, і чотири. І так, чотири, три, один, один, три, нуль, чотири, два, два, чотири, нуль. Молодці. І так, дітки, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з цифрою вісім. Ще раз пригадаємо, на що вона схожа, якщо придивитися, і на окуляри тільки розвернути, і два сліпшихся бублика. Молодці, це цифра вісім. На цьому наше заняття закінчено. До побачення.